Отже, ми в Стамбулі, де Фенер приймає Панатінаїкос Ерджіна Атамана. Стамбульські фани готові освистувати Слукаса, колишнього гравця Фенера. Ну і це третій тур Євроліги. Також ще нас чекає Басконія іспанська проти Баварії Пабло Ласо та, ще раз кажу, що захисний Мілан італіянський Еторе Месіни проти Олімпіакоса. І одразу ж почалася така фізична боротьба під кільцем і не тільки, але Фенер завдяки командній грі та потраплянням Ганзуріча з дальньої відстані, і не тільки його, одразу відірвався десь на плюс 10 і вже з другої, мабуть, чверті не відпускав суперника, і в цілому не було шансів у Панатінаїкоса. Тобто от одразу пропустили, і там було і плюс 17, точніше мінус, чи це Дорсі, гравець Фенера, який травмований, ну а це Атаман, який дивиться на гру. Ну і без шансів для Панатінаїкоса, і, звичайно, буде цікаво в наступних турах, як команда тренера-переможця Євроліги з Ефесом, чи зможе вона втриматись психологічно та показати гру, тому що високі, найвищі цілі ставляться перед клубом. Ну а Фенер, домашня перемога, Ітудіс молодець. І після гри начебто все було нормально, всі роздають респект один одному. Ну там трошки сталася така штовханина з Лукаса там, мабуть, не полюбили через те, що пам'ятають, що він грав за Фенер, і трошки поштовхалися команди. Тому це додає нам оцього смаку Євроліги I Feel Devotion. Чекаємо наступні матчі. Євроліга – це цікаво. Всіх з початком сезону.